В Донецьку невідомі підірвали автомобіль Сергія Євсюкова, начальника Оленівської колонії, де в 2022 році РФ вчинила теракт, убив понад 50 наших військовополонених з батальйону Азов.
Директор этой колонии, который, безусловно, был причастен к организации такого российского очередного военного преступления, фактически перемещался на этом автомобиле. Автомобиль был подорван, взрывное устройство явно было заложено под местом водителя, потому что он сам ездил за рулем. Россияне говорят о том, что там было 100 килограмм, ой, 100 грамм в эквиваленте, в тротиловом эквиваленте, на самом деле явно больше, учитывая последствия и учитывая результаты.
Вибух був такої сили, що міцний позашляховик буквально розірвало у місці водія. Євсюков, який був за кермом авто, загинув на місці. Його дружині, яка сиділа на пасажирському сидінні, відірвало ногу. У критичному стані її доправили до лікарні. За попередніми даними, це була операція українських спецслужб.
Я четко знаю, что это не было служба безопасности Украины, это не они были. Но остается ГУР или силы специальных операций.
При цьому сама операція, ймовірно, проходила ще й за участю партизанів. Авто примудрилися підірвати в самому центрі Донецька. Відтак машину супроводжували, відстежували та вибирали момент для підриву. Провернути таке самотужки практично неможливо.
Мы догадываемся, как это было сделано, скажем так, да, но это абсолютно не публичные истории. Обошлось ли тут без людей, которые находятся на оккупированных территориях? Нет, не обошлось. Это очередной раз просто доказывает и ломает всю российскую пропаганду о том, что украинцы в оккупированных территориях все абсолютно там прорусские, о том, что нет сопротивления и так далее, и так далее, и так далее.
При цьому, за даними України, Сергій Євсюков скоїв військові злочини не лише стосовно військовополонених, погодивши ракетний удар по казармах бранців з Азову, а й щодо цивільних. Адже в момент, коли він очолив колонію, його першими полоненими були звичайні українці, яких затримали під час спроби втекти від війни.
Начала функционировать сама колония Еленовская, где произошло страшное вот это убийство, и которую он, собственно, фактически руководил. Ее, по сути, открыли в 2022 году, и первоначально ее открыли для того, чтобы там держать наших гражданских, арестованных в Мариуполе во время фильтрации. Поэтому вот абсолютно справедливое мероприятие произошло.
До війни Сергій Євсюков був звичайним міліціонером. Працював у Горлівці, що на Донеччині. Після того, як росіяни захопили місто, залишився жити під окупацією і погодився працювати на РФ.
Євсюков пристав на пропозицію очолити Оленівську колонію, де 29 липня 2022 року брав участь в організації ракетного удару по місцях утримання військовополонених. За спогадами деяких із них, після вибуху не пускав медиків до поранених азовців, а сам просто з усмішкою спостерігав за згарищем, попиваючи каву. Щодо дружини Євсюкова, її також навряд чи можна вважати випадковою жертвою. Вона працювала в окупаційній структурі МВС, тобто також була силовиком російської влади.
Это показатель того, что могут дотягиваться на оккупированной территории, которая больше 10 лет не подконтрольна Украине, могут туда передавать взрывчатку, могут находить людей или перевозить туда людей, которые могут проследить за объектом, могут установить взрывчатку, могут подорвать именно тогда, когда это будет нужно.
При цьому варто зазначити, що у такій партизанській війні Україна впевнено перемагає Росію, адже за час повномасштабного вторгнення нічого подібного до ліквідації Ківи чи Татарського, замаху на Дугіна, Царьова чи Прилєпіна російська влада провести в Україні, на щастя, так і не змогла.